Ви також бажаєте отримувати свої зароблені гроші працювати в зручний час саме для вас і нарешті знайти той шлях до своєї самореалізації. Ми можемо вам запропонувати групове навчання ріще. Все хорошо таку ріще або індивідуальне базове навчання по пошукаренко. Меня зовут Наталья. Я отвечаю за консультацию и организацию навчального процесса. Я вас рубить цукровую депиляцию быстро и профессионально. Больно. Так не сорвется. И вверх не сорвется. Поэтому что мы делаем? Нагребаем, чуть выпрямляем ручку. Смотри, на отлете. Вот ручка. Как будто ты стряхиваешь с пальчиков воду. У тебя ручка мокра, і ти отак от ручка красоту, ані Я Яодично граю все, що мені не нравиться. Притавлюємо, протягуємо і делаємо як міні промазування Видаві себе ладошечку. Дякую вам. Я дуже рада, що я бувала у вас на курсі. Після навчання ви зможете працювати на себе і заробляти де завгодно вдома, в салоні чи навіть за кордоном. Тоді ми чекаємо саме на вас. Що ще ви отримуєте після навчання у нас? Все, що вам знадобиться для виконання послуги шугарингу, ви отримаєте по ціні майстра. І це ще не все, дівчата. Ви ще отримуєте після навчання сертифікат та методичний посібник шугарингу. А ще ви отримаєте професійну підтримку після навчання. А ось тут з вами вже буду я. Мене звати Любов Теведюк, і я добре пам'ятаю всі ці страхи, які були після базового навчання по шугарінгу саме в мене. У мене не вийде. Я не знаю, де шукати клієнтів. Я залипну. А якщо я не зможу вийти з залипа, то я це все нафік забру. Мені робити. Боже, з чого починати? А-а-а. у вас такого не буде. Тому що я для вас підготувала онлайн уроки. В яких ви навчитесь боротися зі всіма цими страхами? Після того, як Наталі організує навчання, а Катюша навчить вас шугарити, я надам вам доступ до онлайн-навчання, як запустити послугу шугарингу з нуля. Тому що саме тут, у цих відео уроках, я зібрала для вас найголовніших чотири запуски. Це як запустити послугу Шугаринга з нуля на дому в салоні, як запустити в закритому кабінеті і як запустити у фітнес-клубі. Але це ще не все. Тому що я іще дещо вам дам. А саме 12 відео, як писати обяву, як робити візитки, як робити флеєра, як знімати сторіси і ще дуже дуже багато всього. І також я буду чекати зв'язок з вами в вайбері або в Телеграмі, як вам зручно, де ви мені будете скидати фото, що ви робили, кому ви робили, як у вас це вийшло, фото до і фото після. Ми з вами обсудимо всі ваші помилки або досягнення. Пам'ятайте, що навик виконувати швидкий і безболісний шугаринг допоможе вам заробляти гроші. У любій країні світу. Ну, а ми, в свою чергу, навчимо вас працювати так, як ми. Вже пишіть у директ або у коментарях, і я вас проконсультую.